Головою Державної фіскальної служби Кабмін сьогодні призначив Романа Насірова. Той одразу пообіцяв кадрові зміни у відомстві, як в областях, так і в центральному апараті. Ще на першій прес-конференції Роман Насіров повідомив, найголовніше зараз – це провести податкову реформу, зробити систему сплати податків більш простою та прозорою. Керівник фіскальної служби сподівається закінчити розробку податкової реформи до жовтня, аби бюджет на наступний рік можна було складати на новій податковій системі.
Ми повинні зробити основні шаги в побудуванні нової, скажімо так, нового підходу до адміністрування податків. Ми також повинні за 3-4 місяці зробити і податкову реформу, бо наступного року вся країна повинна жити з трошки оновленою податковою системою.
Сама система адміністрування, складність, звітність, що потрібно більше електронної процедури, менше паперу. Тобто питання не завжди в ставках, але в кількості податків.
Конкурс на посаду голови фіскальної служби оголосили після звільнення Ігоря Білоуса. Той пішов з посади, коли Кабмін почав службове розслідування. Роман Насіров – депутат від блоку Петра Порошенка. Він працював раніше разом з Білоусом у інвесткомпанії «Ренесанс Капітал», спеціаліст у сфері продажу цінних паперів.